Добрий ранок, друзі. Як завжди, я прийшла до вас із здоровкаюсь уранці. Я вже попоралася, всіх накормила. Друзі, пішла відкривати теплиці, а в нас на городі така роса. Я воно прийшла, всі ноги мокрі. Страшна роса. Ну, я так знаю, якщо роса на траві, значить, доща не буде. От. А в мене вже так, вже відпразнували, і в мене тепер повно роботи. Е, вчора чоловік від бабусі привіз три торби перестирати одежі. І своєї стірки назбиралась. Ну, понятно, що я сьогодні буду стирати свекрухи. От. Е, палісадник треба привести в порядок, там, де кекс сидить, вивез, у нього там поприбирати. І на город не знаю. Якщо вийде і не буде, ну, гидко сапати, то піду, звісно, сапати тут, бо знаю, що на низу ще мокро. Після обід сходю і на низ. Так що весь день. Ну і треба ж ще, понятне діло, приготувати їжі. Я ось, друзі, умилася, а все одно сонна. Ніяк ні це не одійду. Щось мені всю ніч снилися сни між тими періодами, як я вставала і дивилася на ласуню. Сьогодні мені вже снився сон під утро, що я купувала у якомусь магазині масла вершкового півкіла і сир сулугуні. Вроді покуштувала, добре, і купувала. Друзі, це вже о чому-то говорить. <laughs> Клопоти. Вже ніяк не можемо дочекатися. Отакі справи. Пташки співають десь тихенько. Тихенько, тихенько співають. От. Ранок гарний, сонечко на дворі, дуже гарно. Тепло. Ну, як ранок. Я ось, дивіться, в футболці управлялася, без кофти. Дуже класно. Всіх нагодувала вже. І зараз треба йти щось собі снідати. Мабуть, зварю якусь кашу, бо вже то макарончики, то картошечку смажила, ну, підтушувала на сковорідки, як я вам і розказую, що я роблю під кришкою. Сто раз уже казала. От. Але дуже рідко це роблю, але кортить же ж хочеться картоплі. Ой. Ой. Лєрочка поїхала на роботу. Так що такі справи, друзі. В общем, свято скінчилося. Ну, вчора, знаєте, просто так, що такої ні сапала, ні важкої роботи не робила, але цілий день все одно щось робила. Ну, звісно, і відпочивала.
От, а сьогодні відпочивати також буду вдень, але треба працювати. Я оце люблю. До обіду як поробиш багато роботи, ото ти й зробиш. Бо після обіду таке. То пораться, то, ну, в общем, але зараз день великий, то багато роботи можна зробити. Добре, друзі, пішла я працювати, а вам всім гарного дня, здоров'я вам всім, тихого, мирного, щоб все було добре. Так, ну, до зустрічі далі. Так, сьогодні у нас на сніданок супчик гречаний і ліпешечки. Редиска хто хоче, бо салати не хочу, вже щось надоїло мені. Сьогодні буде так, по-простому. І одварні яйця ще є. Зараз почищу і будемо снідати. Так, друзі, зранку поки мокро на городі, я буду тут порядок наводити. Бур'яни треба порвати, тюльпани позрізати. Ну, в общем, трошки наведу і в кекса тут поприбираю, да? Бо він, ну, що ти зробиш, це природа. Ну, добре, друзі, буду працювати. Так, друзі, ну ось такий порядок я зробила. Все висипала, вирізала. Залишилось тільки дерева, мак. Льонок уже не дуже цвіте, ну ще трошки є квітів. А мачок цвіте і купа-купа у нас літає бджіл. Бо тут у нас сусід по сусідству привіз вулики, мабуть, там у нього бджоли. Бо і під виноградом так гудуть, так гудуть. В общем, попрацювала, що аж спина мокра. Тут усе повигрібала. Да, кекс, порядок у тебе? Порядок у тебе. В общем, друзі, отак якось. Півники поки ще ростуть, ви ж сказали, що їх треба пізніше обрізати, тоді пересадити. Тоді десь знайду місто і пересажу, не знаю куди. От. Може, отам під забором. Ну, в общем, подивлюся. Або там, де вони і ростуть, то так тільки розсажу в рядочок. Навірно, там я їх і посадю. Бо там, в тому садку, де кури ходять, в мене там були півники, але одних не залишилося сліду. Все повигрібали кури, все повикльовували. Ну, якось так, друзі. А от а маки ось квітнуть. Мені казали підв'язати. Ну, може, і підв'яжу, не знаю. Хай квітнуть. Ось, дивіться, скільки пчол. Бачите, що роблять, що витворяють. Хочеться їм десь нектару. А під виноградом там страшне гудуть. Горіхи наші пішли, листочки рости. Слава Богу, тіньочок буде. А це в мене, друзі, ось тут така лілія. Це ще, ой, їй вже до сорока років цій лілії. Вона то сюди, бо кекс її, вона сюди розросталась, кекс її достає, тут режку їй наводить. Ну, в общем, там. Вже вона повикидала воно цвіточки, буде квітнути, хай квітне.
Воно, чуєте, як гудуть? Страшне. Пчол літають. Ой, бідні, там воно павутина, вони зачіпляються за ту павутину. Ну, не хочу лізти, їх драконить, щоб вони мене не покусали. Друзі, ну хто бачив тут ящики, хаос, я оце все поприбирала туди, в той двір, зараз там поприбираю, бо воно мені вже не можу. В общем, короче говоря, наводю порядки везде. Ось тачка вже бур'яну, мусору, в общем, всього. В общем, працюю. На дворі тихо, хорошо. Я люблю, коли мені ніхто не мішає. Так що такі справи, друзі. От, зараз піду ящики там складу за гаражом. І це, піду попробую город сапати. Надіну платочок, бо на дворі в нас сонечко світе. Гарно. От. І піду. Отак, тут у мене кула курочок, я теж поубирала все. Ось їм водичка, зерно. Бо я їм накидала отож з помийного відра, вони що з'їдять, що ні. Наробляють мені тут бардак. В общем, поприбирала. Поки що так. Ну, я вже на городі, вже ось пройшла туди і назад. Там ото осот. Ну, осот він не приростає, він пов'яне. А амброзію цю дрібну і лободу я стараюся збирати у відро. Бо вона оце де тільки останеться маленька. Куди ти йдеш? За мною, друзі, ласуня йде до мене. От. І прориваю заразом, оставляю по два кабака. Це в мене два рядка. Я вам розповідала, це ті, що на кашу. От, а далі вже звичний кабак. Ви пишете там, що я не так називаю, але в нас тут, в нашій місцевості, називають кабаки. Так я називаю, як ми тут їх звемо. На російській мові буде це тиква. А ви кажете, що гарбуз. Ну, у нас тут не називають гарбуз, у нас називають кабаки. Так що, вибачте, я балакаю на своєму діалекті, на якому тут розмовляють. Ми розмовляємо суржиком, більше, звісно, української мови, але проскакують слова і російські. Але в мене взагалі вони проскакують, тому що я ж, ви зрозуміли. От. І от таким я займаюсь. Там одна жіночка писала, що ти показуєш один город, мов скучно. Ну, може, вам і скучно, а моє це життя. І в мене на каналі написано, що я буду показувати своє життя. Так, а за мною ось ласунька пасеться. <laughs> Вивели ми її на травку. Хай вона приймає вітамін Д, да, моя красавиця? Тільки не йди на мене, не лізь, не лізь. А вона не достає, друзі. Ось вона красотка. Пасеться, пасися. До, моя зірочка. Моя зірочка. <laughs> Так що такі, друзі, справи. Я трошечки зараз відпочину одну секунду, ну не секунду, хвилину, дві, та й буду далі. Бо це ж ділянка, бачите, далі воно чистіше, то сапали діти і чоловік. От. Ну, але там теж вже треба буде сапати, бо во- з- поприймалася оця ж трава, я ж вам кажу. Я то тут сапала, а тепер я оце ж визбирую, визбирую. Тут де сапаю по мірі можливості. От, ось кучку вже відро навизбирувала. Туди і назад у мене вийшло відро. Земля трошки ще влажнувата, ну але сапати одне задоволення, як пушок земля. Ой, друзі, так що такі справи. Сапаємо, дбаємо, а там буде, що буде. Ось ось стоїть ззаді і дихає мені в потилицю. <laughs> Ласуня, що таке? Яка ти красива на зеленому фоні. Гарна коровка моя. Да, моя красуня, мухи тебе кусають. Падлюки катаються на тобі. А ось і моя муська, друзі. Ой, отак ми, отак ми і працюємо. На дворі жарко, сонечко світе. Але мені на душі так гарно, небо таке гарне в нас. Зараз ще вам покажу. Отаке, друзі, в нас небо дуже гарне. Отаке ось хмарки, голубе таке красиве, дуже гарне небо. Дуже гарно, кругом у нас зелено. Дуже гарно. Наша хата теж вся в деревах, в зелені. Дуже гарно. Чоловік десь показався і втік. Йому щось не дуже добре, а мені завжди добре. Я оце на городі, друзі, лучше себе відчуваю, відчуваю, чим лежати в хаті. Я тоді як полежу, я потім поки розійдуся, це калавура. А так я собі потихеньку, поманеньку, ще трошки туди і назад пройду, та й піду у хату. Ой, вибачте, бо в мене на цій руці надіта перчатка. Ну, а я піт застилає очі. А це, надіта перчатка, та я <laughs> телефон взяла, трошки затулила вам екран. У сусіда ото картопля, це кума, цибуля і кукуруза. Я ще дала й кусок свого городу. Він засіяв кукурузою. Там у нас в кінці посіяна трава, але там у нас і амброзія. Ну, чоловік воно попробував трошки її скосити, але хай вона трошки підросте, бо він тільки затопчує траву по мокрому, ту, що ми сіяли.
В общем, друзі, якось так. Ну нічого, працюємо. А після обід, надіюся, піду на нижній город. Там працювати треба. Ну, в общем, потихеньку, потихеньку все буде зроблено. Може, ось дасть Бог, буде хороші дні, та й скосимо сіно. Да, ласунчик мій золотий. Скоро мені роботи прибавиться, ну нічого, що ти зробиш, таке життя. Буду рано вставати, бо поки я не дуже рано встаю. От, встаю зараз у сім годин. А тоді, звісно, як будемо доїтися, то будемо рано вставати, бо будемо доїтися три рази на день. Кажу чоловікові, давай будемо два рази її доїти, а він не хоче. Ну, поки в його є сила, хай ганяє. Мені то все одно. Три рази чи два. Звісно, як два, то більше времени, бо це ж поки прижене, поки подоїм, поки отжене, це все час. Ну нічого. Ми справимося, де наша не пропадала, да, ласунчик? Пасеться, красотка. Так що ніяких розвлечень таких грандіозних у мене немає в житті. Це хіба що це діти кудись мене повезуть, та я щось можу показати. От, а так, а так, оце таке наше сільське життя. <laughs> Сапаємо, коровку ганяємо, дбаємо, то їсти варю. В общем, якось так, так як усіх. По городам і по ресторанам я не хожу. Друзі, насапалась я на городі та прийшла додому, відпочила трохи, бо спина дуже боліла. Це ж так, не можу довго працювати. І зараз покажу, що я приготувала на обід. Готувала отакий вермішелевий супчик чоловікові, ну, може, і я похлібаю. От такий пловчик, але він без м'яса. Морковка, цибулька і рисик отаке смачне з спеціями, з травами. І м'яско я зробила окремо. От, тут у мене є вчорашній ще кисіль, я буду їсти. Ну, такий обід у нас зараз буде. І ще, друзі, приготувала два огірочка і з зеленню салат. Салат тут шпинат, кріп без цибулі і огірочки. З... Підсолила трошки, трошечки лимонного соку в мене є. І цей, скажіть, і оливкова олія. Так що такий салатик ще на обід. Всім смачного, хто зараз їсть, бо відео ж вийде пізніше. Першу партію стірки я вивісила, бабуся перестирала постільне. От, і зараз стирається друга її стірка, так що, а всього вона три мені. На три стірки привезла. Та не знаю, чи сьогодні я третю буду запускати, чи ні. Бо, мабуть, я не встигну, бо піду сапати на той ніжній город. Так що, друзі, зараз будемо з чоловіком обідати.
Так, друзі, прийшла на цю фазенду. Тут у мене ось кабак теж заростає. Картоплю треба підгортати. Ну там не знаю, може ще мокро. Начну, мабуть, тут. Цей теж баштан заростає. В общем, давай, все, Ленко, працюй по новій. Буду сапати кабак. Друзі, оце вже я таку ділянку від клубніки, отам от куминої, висапала. І бур'ян я весь вириваю, бо я прошлий раз сапала, а воно оце приймається. От. Залишилось ось трошки, але я заморилась. Думаю, трошечки посидю, а тоді буду далі сапати. Земля, звісно, дуже хороша, м'яка-м'яка, як пушок. Але ж і трави багато, бачите, скільки лободи. От. Кабаки ото великі, то я ну, перші посходили. А тоді я ще там всі є, в кожній лунки прориваю, по два залишаю. Але цей усі є, повсходили в лунках. Нормально вистать. Це в нас кабак ми садимо літній, отой жовтий такий. Літом даємо коровці. Так що такі діла, працюємо. Вадим косив на низу страшне, така густий такий ячмінь. Він <laughs> мучається з ним, закручує косу, вже в колосок починає вкидати. А корова наша не їсть. Представляєте, оце сирим, трошки прив'ялим, не хоче їсти. Вчора, правда, дала трошечки, вона ж поїла. Коротше, <laughs> ми не думали, що вона його не буде їсти. Це ми спеціально її на зелень посадили, щоб зеленим їй давати. А вона не хоче. Ну, не знаю, що це за корова в нас така примхлива. Так, друзі, ну ось я ще підгорнула одну сталку картошки. Висипала на горі весь кабак. От, а чоловік воює з ячменем. Він такий сочний, його як косиш, з нього аж вода летить. А внизу ж у нас люцерка, і він такий густий, не знаю, що там буде, буде толк, не буде толк. В общем, цей рік щось, щось неймовірне. По-перше, все зелень росте страшною силою. По-друге, холодно, нема такого тепла, щоб сушити сіно чи що. Його просто він густий, ми не знаємо, що з, нього, з ним робити. І ще, як назло, корова не дуже його хоче їсти. Не знаємо чого. Повіз тачку воно, але воно ж це на завтра буде, треба, щоб воно прив'яло. От. А в мене, оце ж, друзі, Ну, чоловік казав, буде допомагати, не знаю. Шість стало ось ще картоплі. Ну, там на горі вже кабака осталось не так багато. Чи він... Але він оце ж сапає, проривати не хоче, нахилятися. <laughs> Клопоти цілі мені. Ну, в общем, тут я кабак, слава Богу, вичухрала. Ще в мене стоїть баштан мій. Пф. І цибуля, дивлюся, заростає. В общем, друзі, наша пісня хороша, починай спочатку. А там уже ж усьо треба буде і буряк сапати, бо підніметься вже нова наросте трава. В общем, не знаю, коли я що буду встигати. В общем, якось буде. Нічого, потихеньку. Я не униваю. Я все зроблю. Дай Бог мені тільки здоров'я. І все, і буде все добре. Ой, треба отсюди тікати, бо я потна, комарі на мене лізуть. Кусають страшне, друзі. Пішла я додому, вже хвате. На сьогодні вже вистачить. А тут, друзі, хочу показати вам оці сокирки, у нас їх називають. Тут голубенькі і сиренєві. Вони майже в, ро- в мій рост. Не майже, а в мій рост, <laughs> друзі. Оце такі дородні. Давно таких не було на городі квітів. Усім добрий придобрий вечір. Накормила тільки що собак і єлі прийшла, сіла. Я так сьогодні, друзі, заморилася, що єлі дихаю. Оце ж так добралася, бо бігом хочеться ж все сапати, бо заростає. От. І картошка вже така височенька у бабусі на городі, бо потім дуже важко, як буде висока, її підгортати. Та я сьогодні висапала кабаки і підгорнула сталку картоплі, єлі прилізла додому. Прийшла, повечеряла, уже був восьмий час вечора. Зараз у мене немає ні... ніякої дисципліни. Що ти зробиш? Треба бігом сапати, тому що, ну, в общем, кругом ростуть бур'яни. Оце ж дощі пролили. Тепер з травою воює Вадим. Нема йому теж, бідному, коли і мені допомагати. До обіду допомагав мені, кабаки трохи сапали ми разом. От, а тоді пішла я до, на той город, на ту фазенду ніжню, а він пішов косити. Так що, друзі, працюємо і він, і я, але не встигаємо. Ну, зараз помиюся і піду лягати відпочивати, бо як ще й на зло, гляди, ласуня почне телитися вночі. Ну, що зробиш? Як уже буде, так і буде. А вам бажаю тихого, мирного вечора.
Спокійної ночі, тихої, мирної. На добраніч вам усім, щоб все було добре. Дякую вам за гарні коментарі. Мені при- дуже приємно, що ви мене підтримуєте. Дякую за підтримку. Ви мене прямо надихаєте. Мені легше тоді й працювати. Так що всього вам найкращого. До завтра. Завтра буде новий день і будуть нові якісь роботи. До побачення всім. Всього самого найкращого. Пока-пока.